Якщо не зараз, то коли? Під такою назвою у Косові відбувся перший благодійний жіночий форум, який зібрав підприємиць, громадських активісток, народних майстринь. Мета – об'єднати діловий потенціал жіноцтва краю задля економічного зростання України.
Ініціаторкою благодійного жіночого форуму в Косові стала депутатка Івано-Франківської обласної ради Оксана Мельниченко.
Дуже чудова нагода, коли жінки-підприємці Гуцульщини говорять про економічний потенціал краю, про особливості ведення бізнесу в умовах війни, про підтримку малого підприємництва, про комунікацію з громадами та підготовку якісних інвестиційних проєктів, про допомогу написанні грантів та грантових якісних пропозицій для розвитку малого та середнього бізнесу. Дуже приємно, що ми сьогодні на Косівщині вперше презентуємо таку ділову комунікаційну платформу для жінок-підприємців.
В час війни роль української жінки в бізнесі зростає. Учасниці форуму розповідали про свою історію успіху в підприємництві, але всіх об'єднує спільна риса – сила духу, віра в успіх та бажання долучитися до розвитку свого краю.
Працюю в сфері моди, у мене власний бренд, і зараз власне відкриваю новий магазин українських брендів і започатковую також ще один новий бренд. Після повномасштабного вторгнення набагато важче, звичайно, і багато працівників роз'їхалось в нас, але ми тримаємось з вірою в перемогу і як можемо, і влаштовуємо людей, набираємо нову команду зараз. І, звичайно, ми сплачуємо податки, намагаємося підтримувати економіку держави.
Я працюю як підприємиця, як ведуча весільних авторських церемоній, я створюю авторські церемонії, а також засновниця бренду жіночих сорочок. Мені дуже подобається фраза «Ми не обираємо часи, але ми можемо обирати, як жити в ті часи, які обрали нас». Ми живемо тут в Україні, і дуже важливо, аби всі жінки об'єднувалися. Ми можемо ділитися досвідом, бути натхненням одна для одної.
Я працюю в готельно-ресторанній сфері. І в час війни, звісно, як і кожну сферу, як і для кожних підприємців, це було випробовування, особливо на початку. В перші дні війни через невідомість в людей була і паніка, і страх, і дуже багато було запитів, ми не могли всіх розмістити. І це не було, знаєте, це було перший раз в житті, коли це не було відчуття, що це бізнес. Вже з літа люди все ж таки від стресу, від сім'ями хочуть хоча б кілька днів змінити обстановку, побачити Карпати, трошки вдихнути, знаєте, свіжого повітря.
Ми пропонуємо крафтовий сир з натурального молочка коров'ячого, з високогірного молочка. Наші корівки випасаються Вище 800 метрів над рівнем моря. Відповідно, випасаються різнотрав'ям, дихають карпатським повітрям, п'ють джерельну водичку і дають надзвичайно якісне молочко. Ми пропонуємо натуральний продукт.
Косівщина завжди славилася своїми мистецькими здобутками. В рамках форуму відбулася благодійна акція «Купи писанку, допоможи захисницям Збройних сил України».
Ще працюю в цій галузі, в галузі писанкарства 26 років. Ми малювали писанки разом з чоловіком, але так сталося, що він відійшов у засвіти, а я продовжую його справу. Ця творчість мені дуже сильно до вподоби, дуже сильно до душі. І вже не уявляю свого життя без писанкарства, а в даний час воно так якби трошечки завмерло і поставлене на паузу у нашому краї. Отож ми цього річ проводимо дуже-дуже багато майстер-класів, особливо для діточок.
Війна осиротила багато дітей, зробила вдовами чимало молодих жінок. Представниця громадської організації «Єдина родина», дружина загиблого героя України Павла Васильєва Люба закликає бути сильними та продовжувати справу своїх чоловіків.
Сила жінки – це і бізнес, і краса, і сила духу продовжувати жити далі. Я хочу донести, що нас дуже багато жінок-вдів, які залишилися з дітками, без своїх крил, бо наші чоловіки то були наші крила. І я хочу, щоб люди звертали на нас увагу, щоб вони нас помічали. Ми також хочемо жити, хочемо продовжувати себе і своїх чоловіків у наших дітях. Адже вони віддали життя за Україну, і вона має процвітати.
Всі кошти, зібрані на благодійному жіночому форумі в Косові, спрямують для лікування наших поранених захисниць Збройних сил України.